Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо нарешті про нашу новиночку пилу ланцюгову Dnipro-M CS 12. Не будемо затягувати, одразу її розпакуємо. Чекайте, одразу скажу вам про те, що треба поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал, аби не пропускати нових оглядів та тестів, і, звісно, написати коментар, чи чекали ви цю пилку, а якщо, можливо, ви вже встигли її придбати, як будете її використовувати. Все, пилка у нас іде ось в такому текстильному чохлі, посиленому трошечки. Давайте дивитися, що у нас всередині. Всередині у нас сама пила, два мішечки під акумулятори, акумулятори в комплекті не йдуть. І ось така маслянка, вона пуста, а я вже в неї набрав масла для того, щоб показати вам трошечки в роботі цей інструмент. І також є ще додаткових два ремінці для зарядки чи інших якихось аксесуарів. І того маємо пилу, місце для інструкції, місце для двох акумуляторів, місце для маслянки, а також місце для зарядки або інших аксесуарів. І в цілому в місце для інструкції можна покласти і запасну шину, і запасний ланцюг, якщо це, звісно, потрібно вам. Так, давайте дістанемо пилу, дістанемо акумулятор, маслянку дістанемо і приберемо. А оце можна якось так? І можна компактно скласти. Давайте пройдемося по самій пилі. Що одразу кидається в очі, що тут є зверху такий захист, який захистить вас від того, що буде летіти тирса, і просто з точки зору безпеки також непогана річ. Рукоятка тут прогумована. Біля рукоятки бачимо запобіжник, який працює як і для правші, так і для лівші. Давайте я вам продемонструю. І з іншої сторони. Покажу одразу, що ми маємо тут індикацію заряду, що є, в принципі, класичним для всіх 12-вольтових інструментів. Поки тримаю в руках, одразу скажу, що рукоятка у нас прогумована, навіть ось цей кінчик кнопки також прогумований. Ось тут пила прогумована, що дає додатковий захист, наприклад, при падіннях цього інструменту. І додатково також маємо такий захисний кожух для руки, який також збереже ваші ручки в якихось екстрених ситуаціях. Довжина шини тут 158,5 мм. Крок ланцюга тут 1/4, 28 ведучих зубчиків. Таких ланцюгів на ринку багато, вони доступні, але я вам раджу, звісно, користуватися саме ланцюгами від Dnipro-M. По швидкості. Швидкість холостого ходу у цієї пили 3700 обертів на хвилину, що дає нам швидкість ланцюга максимальну 6,7 метра на секунду. Зауважу, що це все ми говоримо про максимальний. Зрозуміло, що під навантаженням може знижуватися цей показник. По цифрам наче все. Давайте перейдемо до налаштувань, до збирання, заміни ланцюга і так далі. Розберемося, наскільки просто чи складно це робити. Одразу зазначу, що просто. Ми просто відкручуємо ось цю штучку. Тут не треба ніяких ані викруток, ані гайкових ключів. Фактично все. Дуже швидко. Одягаємо, ставимо.
Закручуємо. Ви спитаєте, як натягнути ланцюг? Маємо ось тут такий ролик. Крутимо вниз, ланцюг у нас натягується. По натяжці все так само, як і на бензиновій пилі. Треба, щоб один зубчик не до кінця виходив. І закручуємо. Все, інструмент фактично готовий до роботи. Що ще треба зробити перед початком роботи, це додати трішечки масла на шину, оскільки тут немає системи змащування ланцюга. І за цим треба слідкувати і додавати масло трошки кожні 10-12 різів, в залежності від того, який діаметр, з яким об'ємом деревини ви працюєте. Але хочу зауважити, що в першу чергу це пилка, знаєте, таких для домашніх побутових задач, для підрізки дерев, для підрізки якихось невеличких, ну не дощечок, ну чому ж і дощечок, чому б ні, насправді, вона з цим чудово справиться. Але це, знаєте, такий міні-гілкоріз. От, назвемо це так. Але брус 100 на 100 він також візьме, якщо раптом буде дуже треба. Ми зробили на онлайн-трансляції. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарі, і ми зробимо окреме відео, де ми протестуємо витривалість цього інструменту на кількість різів на брусі там 40 на 40, 50 на 50, 100 на 100. Якщо цікаво, пишіть про це в коментарі. По безпеці пила має вбудований захист від перенавантаження. Тобто, якщо ви раптом сильно даванете її під час роботи, вона просто вимкнеться, і вам треба буде відтиснути кнопку, натиснути ще раз, тоді вона запуститься. Також по елементам безпеки це вже більш такі фізичні, не електронні. Це знову ж таки запобігач, який працює і на праву, і на ліву руку. І ось цей щиток, який захищає вас і від тирси, і від того, щоб ви якось необережно візьметесь за пилу зверху. Плюс ще до комфорту. Я щось пропустив цей момент, що отут знизу ми маємо п'ятку. Вона зроблена для того, щоб упиратися в деревину, щоб ви починали працювати, щоб у вас старт різу був якраз біля нижньої частини шини. Для чого це зроблено? Також якоюсь мірою для безпеки. Бо коли ви почнете різати ось так, і якщо ви там не знаєте нормально, ще не звикли до інструменту, просто щоб він від вас не уїхав і, не знаю, не впав чи не пошкодив щось чи когось. І давайте ще по безпеці перевіримо одну штуку. Бачимо, мігає, тобто є захист від повторного включення. Все, супер, все працює. Ще один плюс до безпеки – це швидка зупинка ланцюга. Для кого це інструмент? В першу чергу, я завезу його мамі, бо в неї є дерева, в неї є що підрізати. І тому я раджу абсолютно всім, у кого є дерева, у кого є що підрізати. Якщо ми говоримо про, знаєте, якісь технологічні рішення, вам не потрібен гілкоріз, якщо у вас є такий інструмент. Секатор для чогось маленького зовсім, там, де, ну, просто якось, знаєте, несерйозно використовувати такий інструмент. І ось такий гілкоріз акумуляторний для більш серйозних гілочок. Брус 100 на 100 він тягне, але, знову ж таки, по факту все, що вам треба обрізати таким інструментом, це, ну, я думаю, до 5 сантиметрів, 5 см – це вже така серйозна гілка. Тому справиться він з усіма задачами ідеально. Можливо, арбористам я б також би радив розглянути цей інструмент. Знаєте, арбористи, вони користуються маленькими бензиновими пилами. Там також є нюанс, що іноді треба ще до верхньої частини, звідки ви починаєте зріз, треба добратися. І ось ця пилочка вирішить цю задачу набагато простіше, ніж треба буде робити це навіть невеличкою бензопилою. Тим паче, що знизу можна спокійно так зачепити карабінчик чи на паракордік повісити його, і все буде чудово працювати. Пишіть в коментарі, як нам протестувати цей інструмент. Звісно, не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал, аби не пропустити нових тестів. Всі посилання є в описі під цим відео. І на цю пилу, і на наші салони майстерності, і на оснастку, і на інші пили, і, звісно ж, наші акції та знижки. Обов'язково обіймайте маму і донатьте на ЗСУ. На все добре і нехай щастить.